Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. І сьогодні хочу поділитися з вами враженнями про Botanic Weekend. По-перше, я була задоволена тим, що я побачила в Регінку, і була задоволена тим, що я побачила хоча б одну таку, можна сказати, точку з продажу орхідей, тому що все інше мене не вразило. Чому? Тому що там були сукуленти і різні рослини, які мене не цікавили. Мене цікавили орхідеї, і Регіна приїхала здалеку з саме орхідеями. Тож показую вам і розказую про ці чудові рослини, які я сьогодні бачила. Це були дендробіуми, катлеї, дуже-дуже величенькі, такі гарні, з бутонами. Я скажу, що кожна рослинка була з бутоном. Якщо це не була така відкрита вже майже квіточка, або повністю відкрита квіточка, то це були бутончики або чохли, в яких було видно, що там бутони. Ну, я кайфанула, <laughs> чесно скажу, і відразу, як тільки ми зайшли, я звернула увагу, привіталася, і ми пішли далі. Я замітила катлею, яка мені сподобалася саме по кореневій і по бульбам. Я так на неї кинула оком, думаю, якщо вона мене дочекається, то я повернуся і собі її придбаю. Пішли ми прогулялися, там були хої, зрізи, були сукуленти, всякі там кактуси були, також атмосферні тіланції, дуже цікаві різновиди, я вам залишу фотографії в кінці цього відео. І повернулася назад до Регіни, тому що зрозуміло, що більше орхідей ми не бачили. Вон там якісь, може, якісь такі місцями були горщики, не дуже цікаві для мене. Тож ми повернулися до Регіни, і я вирішила вам показати, тому що <laughs> Світлана, моя подружка орхідейна, яку ви всі знаєте, сказала: Іра, ну, типу, тут нема з чого знімати прямий ефір. Покажи Регіну, <laughs> дай на цьому все. Ну, хоча я скажу, що й варто, варто поїхати обов'язково. Кому цікаво побачити або придбати собі катлею дуже крутого, крутої якості. Ось такі вона привезла сорта, вона роздрукувала їх. І кому цікаво саме ці катлейки подивитися і придбати, або це шилеріани різного сорту, різного виду. Подивіться, скільки їх. Тут просто можна кожну брати, роздивлятися. Але ну, в мене є декілька таких рослин, і Я скажу, що ну, круто, але мене зацепила, зачепила так та саме катлея, яку ви бачите, що її вже тут немає. <laughs> Мені зняли три рослини зверху, так висіли гарненько для вибору, але я ту, яку першу побачила, я її прям захотіла, і ще показала мені, як вона буде квітнути, і я сказала, да, вона буде моєю. Ну подивіться, ну як тут можна просто пройти повз, повз такої <laughs> краси. Я намагалася вам зняти назви катлейок, але поспішіть, той, хто живе в Києві, обов'язково завітайте і подивіться, і придбайте собі якусь таку конячку. Це просто не, не, не малесенька така орхідейка. Я скажу, що я згадала <laughs> Марини Теліш слова про те, що е, краще купити дорослу орхідею, так само якусь квітучу е, шилю і ту саму катлею, ніж чекати підлітка там три-чотири роки, та то й більше. Да, я сказала, що це так воно і є. Я дуже задоволена тим, що я придбала собі катлейку, яка вже на бутончиках, і дуже-дуже буду радіти, <laughs> якщо вона в мене заквітне. Тож з вами поділилась таким от чудовим відео. Ще фотографії вам залишу, які з інших таких точок фотографували. Ну і скажу, що варто відвідати завтра ще цілий-цілий день з десятої там, по шосту годину вони будуть працювати. Поспішайте і оберіть собі свою красуньку. І радійте так, як і я. Дякую всім за увагу. До зустрічі на каналі.